Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся відео, як я готую ось такий сир в пряній олії. Це виходить дуже смачно, ідеально для закуски, для подачі на будь-який стіл чи просто перекус до святкового столу. А також це дуже гарно як на подарунок. Подивіться, як естетично, як ефектно, гарно це виглядає. Дивіться відео до кінця. В кінці ще буде також невеличкий бонус. А допоки я буду вам розповідати про відео, про сам сир, не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Для цього нам потрібно. До початку зробимо ароматизовану олію, тому що олія повинна охолонути, після чого ми її будемо заливати в сир. Якщо ми зальємо гарячу олію в сир, тоді сир наш зіпсується. Для цього у сотейник насипаю трішечки чорного меленого перцю, орегано. Всі спеції, прянощі додавайте за своїм смаком. Майоран. До прикладу, я даю 3-4 грами орегану, 1 грам майорану, цибуля сушена, можна зробити самостійно вдома, можна також і використати магазинну. Як готую сухі спеції, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання, також під цим відео буде посилання на спеції. Додаю червоний мелений перець чилі, пікантний, якщо любите. Якщо не любите, тоді цей крок пропускаєте. Далі за своїм смаком та вподобанням можете додати зірочку анісу чи бадьяну. Все, що ви любите, які спеції полюбляєте, все можна додати. Далі вмикаю на середній вогонь ось ці сухі спеції і трішечки їх прогріваю. Обережно, щоб вони не почали горіти, а тільки трішечки прогрілися і віддали свій аромат. Ще також вирішила додати трішечки сухого базиліку та декілька голочок розмарину. Всі спеції сухі. Помішуємо постійно, щоб нічого не підгоріло. Ось починають диміти спеції. Коли бачите, що починається перший дим, вимикаємо, щоб нічого не підгоріло. І наливаємо сюди оливкову олію. Олію беріть екстра вірджин, дуже хорошої якості. Чим кращої якості ви візьмете олію, тим краще на смак буде і закуска. Тому що цю олію далі можна використовувати. Вмикаю і прогріваємо. Тільки вже прогріваємо на низькій температурі. Нам потрібно, щоб ця олія добре ароматизувалася. Олію берете стільки, скільки у вас баночок. До прикладу, у мене ось такі маленькі баночки. До початку я їх заповню сиром, а далі буду зверху заливати олією. Спочатку ми прогріваємо спеції та трави для того, щоб вони краще віддали свій запах, відкрилися, були більш ароматнішими. І так наша олія, за рахунок того, що буде прогріватися разом з цими ароматними спеціями, буде мати кращий аромат і смак. Допоки прогрівається олія, сюди також вичавлюю один зубчик чеснику. Прогріваємо на низькій температурі для того, щоб нічого не підгоріло, а поступово все ароматизувалося. Постійно помішуємо до однорідного стану. Далі сюди додаємо тим'ян. Можна сухий, можна свіжий, за бажанням. У мене свіжий. Також декілька листочків м'яти для свіжості. То все змішуємо. Нам потрібно, щоб часник утворився конфіт, тобто приготувався, щоб він не гірчив і мав гарний смак, аромат. Також сюди можна додати цедру лимона. Прогріваємо буквально декілька хвилин. Хвилини 3-4. Орієнтуємося по часнику. Як тільки часник вичавлений, приготовлений, тоді вимикаємо. Далі залишаємо, щоб олія охолола, а тим часом займемося сиром. Для цього я беру сир моцареллу, міні, ось таку маленьку моцареллу, зливаю на сито. Мені потрібно злити всю рідину, яка є всередині, щоб залишився тільки сам сир. Допоки стікає моцарелла, також потрібно шматочками, кубиками порізати сир фета. І одразу ці шматочки буду складати в чисті стерилізовані баночки. Кубики можете різати до вільного розміру. І складаємо в баночку одразу. Ось так. В центрі залишаю невеличкий отвір, а отвір ось цей в центрі залишаю для того, щоб всередину покласти ось в'ялені томати. Такі томати я готую сама, проте якщо відео є на каналі, посилання залишу в описі, чи ось тут можете побачити підказочку. Нарізаємо маленькими шматочками томати. В центр ось цього отвору, який я казала, що ми залишаємо, викладаємо томати, декілька листочків базиліка і суцвіття м'яти. Все те саме робимо з сиром моцарелла. Викладаємо моцареллу в баночку стерильну. Дуже щільно не викладаємо моцареллу, тому що нам потрібно буде змішати. Декілька разів перевернути вверх ногами, догори дном, для того, щоб змішалися всі спеції та прянощі.
Знову ж таки, по центру роблю невеличкий ось такий отвір для вялених томатів. Також викладаю декілька листочків базилік, м'яти, гілочку. По бажанню можна додати свіжу петрушку, якщо полюбляєте, кінзу. І тільки після того, як олія наша охолола, ми можемо заливати наші баночки. Наші баночки з сиром. Я зробила ще одну з петрушкою, моцарелла з петрушкою. Потрібно, щоб весь сир повністю покрився олією. Декілька разів ось так перевертаємо баночку догори ногами, щоб спеції змішалися всі рівномірно. Ті, що ми викладали зверху, щоб вони всі рівномірно змішалися, щоб вони потрапили донизу і до верху і промаринували добре наш сир. Ось так закриваємо баночки і зберігаємо такі баночки в холодильнику біля 3 днів. А наразі покажу вам бонусне відео, бонусний рецепт. Чи бувають у вас такі ситуації, як у мене? Купили овочі в магазині мариновані, а вони не дуже смачні, не до смаку, не так, як ми полюбляємо. Ось у мене трапилась така ситуація з перцем. Я купила в ньому дуже багато оцту, проте смаку майже ніякого. Тому я хочу його також замаринувати, щоб надати йому також смаку. Перекладаю також в баночку перець. Так можна зробити і цибуля продається маринована, і чесник, спаржа, будь-який овоч, який вам подобається, який ви хочете замаринувати та подати. Така ідея закуски дуже доречна до святкового столу, до прикладу, до закускової дошки. Також сюди додаємо декілька листочків базиліку, петрушку. І це все також заливаємо цією ароматною олією. Робимо це поступово, щоб олія потрапила повністю аж до самого дна. Також цю баночку закриваємо. І декілька разів перевертаємо. І ось така смачна закуска швидко та легко виходить. Таку закуску можна зробити із домашніх перців. Запечений перець в печі, також нарізати шматочками, вийняти зернята, насіння і також замаринувати таким самим способом. А олія, яка залишається після цього сиру, в жодному разі не викидайте, тому що вона дуже смачно підійде до салатів, чи приготування їжі на цій олії, чи просто з'їсти зі шматком хлібу. Це дуже і дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!